Привіт усім слухачам цифрового драйву! З вами знову я, Юрій Мацько. І сьогодні ми говоримо про те, що цікавить майже кожного – як заробляти в інтернеті. Реально, без зайвих ризиків і законно. Так, сьогодні існує чимало сайтів, де обіцяють тисячі за годину без досвіду. Але давайте чесно, у дев'яноста дев'яти процентах випадків це або шахрайство, або робота з сумнівною репутацією. Але є і інша сторона – чесні перевірені способи заробітку, які доступні будь-кому, навіть без спеціальної освіти. Розповідаю. Фріланс біржі. Працюй онлайн і заробляй. Сайти такі як Freelance Hunt, Upwork, Fiverr або Кабанчик дозволяють заробляти, виконуючи прості і складні завдання. Писати тексти, перекладати, робити прості дизайни, вести соцмережі, тестувати сайти. Це гарний старт для студентів, мам у декреті і всіх, хто хоче підробіток. Як це працює? Реєструєтесь, обираєте завдання, виконуєте, отримуєте оплату. Важливо пам'ятати два правила. Перше правило – ніколи не платіть наперед роботодавцю. Якщо вимагають гроші, щоб працювати, скоріше за все це обман. Друге правило – якщо ви ведете фінансову діяльність, пам'ятайте, ви повинні її зареєструвати офіційно, щоб сплачувати податки. Другий спосіб – продаж речей і хендмейду. З дому на всю країну і навіть за кордон. Якщо вдома є зайві речі, дитячий одяг, книжки чи іграшки, продавайте через O L X, Prom або маркетплейси, наприклад, шафу. А якщо маєте золоті руки, вмієте виготовляти прикраси, свічки, вироби чи будь-що інше, запускайте продаж у соцмережах або навіть на Etsy. Це чудово працює і в маленьких містах. Доставку можна організувати новою поштою або Укрпоштою. Третій спосіб – освіта і консультації. Заробляє той, хто знає. Знаєте математику, іноземну, малювання чи просто вмієте вирощувати помідори, ви можете навчати інших онлайн. Сайти такі як Preply або Bookie дозволяють стати репетитором. Також можна створювати корисні відео чи дописи в соцмережах і з часом їх монетизувати. Порада. Навіть якщо ви пенсіонер і добре знаєте якусь справу, навчання через Zoom чи відео працює, і ви самі вирішуєте, скільки брати за урок. Дія освіта і цифрові курси. Інвестуй у себе, щоби заробляти більше. Перед тим, як стартувати, варто навчитися, і не треба платити тисячі. На Дія Education є безкоштовні курси з основ фрілансу, таргетованої реклами, кібербезпеки, англійської мови. Після навчання дають сертифікат і поради, де знайти роботу. ей ай-помічники. Не замінять людину, але дадуть фору. Сервіси на кшталт ChatGPT, Grammarly або Canva допомагають робити завдання швидше, генерують ідеї, перевіряють помилки, створюють дизайни. Ви можете використовувати їх як інструмент і видавати класний результат навіть без великого досвіду. А класний результат можна монетизувати. Наостанок головне правило – не віддавайте свої дані та гроші незнайомим. Якщо просять скинути паспорт, сі ві ві-код з картки або пропонують швидкий заробіток без зусиль, це шахраї. Пам'ятайте, інтернет не тільки для розваг, він може стати вашою другою роботою або навіть основною. Варто лише спробувати.
З вами був Юрій Мацько. Почуємось у наступному випуску «Цифрового драйву». Тримаймо цифрову хвилю разом.